Шановні глядачі, у нас насувається другий матч України, цього разу проти Туреччини, на українському eeuro F C двадцять чотири. На цей раз я вирішив серйозно підготуватися до суперника і дослідити, ну, що взагалі та Туреччина з себе являє. Тому сьогодні ми готуємо що? Абсолютно правильно. Кебаб. Це кебаб. От така турецька страва. Вже майже доходить. Я зараз трошечки ще помаслаю. І поки кебабчик доходить, я вас закликаю обов'язково підписатися на цей канал, обов'язково підписатися на телеграм-канал Українського eeuro. Зараз тут десь з'явиться магічним чином ця штука, ку ар-кодик, перейдіть, підпишіться. І обов'язково задонатити на збір на зе ес у. Ми збираємо сто тисяч, розіграємо PlayStation п'ять і розіграємо чудові футболки. Все це можна буде подивитися і почитати в телеграм-каналі Українського eeuro. Зробили це? Я вам вірю. Значить, можна куштувати кебаб. Беремо інструмент. Беремо той, що вже точно дійшов. Подивіться. Просто подивіться на це. Ну, ну гарно ж. Зараз будемо куштувати. Треба було, напевно, взяти ніж. Але і ми без ножа розберемося. Ладно. Покажемо, як професіонали їдять кебаб. Непогано, Туреччина. Непогано. Але чи зможеш ти, Туреччину, змагатися з оцим? Як з цим можна змагатися? Скажи мені, Туреччину. М. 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 Це божественно. Хана збірній Туреччині на українському eeuro. Ми готові, ми під бафом. Тримайтеся там. Що, друзі, другий матч збірної країни на українському eeuro. F C двадцять чотири прямо зараз. Кидаю інвайт пану Артвану. Сьогодні у мене суперник Туреччина. І І Артванчик. Будемо перевіряти його навички, кажуть, він задрот потужний. Ну от. Зараз подивимось. Буде важко в будь-якому разі. Я, як ви знаєте, я ж кажу, небагато грав останнім часом. Саме перед турніром трошки підготувався, не буду приховувати. Стартуємо, друзі. Зараз побачимо там одразу, що він накрутив, намутив з цією збірною. Що там цікавого, що не цікавого. Уф, сподіваюсь, все буде як треба. А чого туре... турецький коментатор? О, ну, не Англія, кікера, але теж потужні герої, потужні гравці. Герої, я вже в доту переграв, бачите, воно все. Ух, ну що, полетіли. Знову чотири три двійки будемо намагатися починати, а там як піде вже. Знову абузки, абузки, оці абузери. Як вам тільки живеться на світі цьому білому? Ви ж не в футбол граєте, ви ж в абузи граєте. Скрипти. Ну добре. Таких я бачив вже не раз. Фол, товариш суддя, але, ну, можна не ставити, хай грає. Та, у нас, до речі, підсилення, я потім вам пізніше розповім, що до чого. Офсайд? А, Трубін взагалі не тут. Трубін взагалі не тут. Я перший гол для Туреччини. Мухаммед Демір. Ну, я проспав цей момент. Я викинув захисника, я думав, я встигну відібрати. На крайняк думав, прикрию Трубіним кут ближній. Але не пішло. Не пішло. Ой, скіпнуто реплей було. Ну нічого, потім подивиться. Я вибачаюсь. Ну, я по автоматам вже, знаєте, оце як граєш там, звик скіпати ті реплеї. Як їх звикнути не скіпати, це ціла наука. Понятно. Гарний пас. Але тут Довбик. Не Довбик, а цей, господі. Мудрик підстрахував. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! А це що таке? Це хто такий? Це Артеміо Довбик. Розкатали тут молодого турецького султана. Ля. Опа, в куточок туди. Виймай, дружочок. Ха-ха. Нормально. Ну все, ми в грі. Артем Довбик, каже турецький коментатор. Артем Довбик. Що? Що? Ну штовхнув трохи. Це америка... Цей американський, англійський футбол. Американський футбол то регбі. Ой-ой-ой. Циганков. Знову відбір. Душка йде нереально.
Е, не падай. Ну що ти падаєш? Ну ти. Криси падають тупо. А він що, в п'ять цих грає, ні? Немає такого відчуття? Тут гравець робить іще один. Чи типу в нього такі високі крайки, що вони бігають сюди? Як він дістав? Це жесть. Ой, ой, ці виходи, <laughs> блядь, в куточок пройдуся. Ой, молодіж. Ні, ну цей скриптовий. Цей видно, що в вікендлігу кожен тиждень грає. Цей намагається там розіграти, щось закинути. Це не кікер, блін, який е, нормально в FIFA грає, чи що там і eafc двадцять чотири. Цей в скрипти валить і все там. З куточку розіграти обережно, накатити. По п'ятдесят. Ну добре, покатаємо, ми не квапимось нікуди. Спокійно, тут Маліновський є. Треба перевіряти його дальніми ударами, у нього слабкий кіпер. Маліновський — це те, що нам треба. Спокійно, поки. Ну от, блін, ну от як? Ну я ж контролив. Ну цього разу я контролив. Я цей гол на себе не можу взяти. Тут я беру на слабкий захист вже. Ну я контролив. Я бачив цей пас, я бачив, як він буде його віддавати. Я підвів гравця туди, але немає відбору, немає перехоплення, трясця. Ну захист, захист, захист. Тут Матвієнко не впорався. Я його вів, я вів його ліворуч, я тримав його. І він все одно знаходить щілину і туди просовує. два один перший тайм, поки що йдемо так. Оу! І що це? Кутовий, я сподіваюся? Да, кутовий. А! Посипався. Хотів timed finishing дати, а воно каряво видало. Знаєте, коли гравець за слабким ударом робить удар, timed finishing виглядає, як сходити кудись там за кавою хвилин на п'ять. Ні, тут у нього нормальний в захисті бетон стоїть. Ну що ти, йоп. Нормально, нормально, нормально. Тут, тут важко було, душно було, але розконтролено. Все окей. Гарно відзахищався. Не встигає мій гравець.
Я навіть посунув. Я навіть посунув Трубіна, він все одно не зміг м'яч зловити. Трясся, я ідеально тут захищався кіпером. Та, важкий перший тайм. Я не впевнений, що час для змін настав, якщо чесно. Немає такого відчуття. Маю на увазі тактичних, у мене є там одна схемка на заміну цієї. Ну, матч душний поки дуже. два один Туреччина. Що у нас по ситуації взагалі? Тут п'ять п'ять у нас рівно. Ікс джі у нього вищий. Пасів рівно, володіння п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, рівний перший тайм, якщо брати статистику. Але в мене дуже багато спроб відборів. Багато кидаємо на гравців. Можливо, це треба пофіксити. Поїхали. Я не певен, що поки час для змін, поки граємо в тій схемі, в якій граємо. Спробуємо ще трошки свої сили тут. Якщо не вийде, там будемо щось вже крутити-мутити. Офігеть. Пас був гарний, було розіграно гарно, але в кінцевому випадку захисник. Мудрик тут. Спокійно. Ну от гарно, знову ідея гарна, але чому ти приймаєш сракою? Не зрозуміло, тут Коноплянка що робить. Оп, сюди. Чіплятись тільки треба. Добре, гарно, Мудрик. Тікати, тікати, тікати. Ну! Ну, Довбик! Правою. Нє. Ну що, давайте міняти щось. Не виходить у нас забити в цій схемі. Давайте змінювати схему. Я не буду казати, яку я виставляю. Я потім після гри, якщо все вийде, покажу. Якщо не вийде, приховаю від вас цей факт. Але треба щось міняти, я думаю. Бо інакше... І можна якісь заміни вже готувати, я думаю, теж. Поганий пас. Поганий пас і якесь дуже каряве перехоплення в той же час. А, я поняв вас. Вибачте. Я вас зрозумів. Захист свій я зрозумів. Ну дуже, я, я не знаю, дуже нервова гра, дуже тупий, тупий момент в захисті вже двічі просто. Два моменти, де, ну, я не можу законтролити гравця. Він просто не ведеться. М'яч перед ним, все чітко. Ну це взагалі момент абсолютно неадекватний. Типа м'яч перед ним, все перед ним. Ну, покажу я вам свою заготовочку, коли все не дуже добре в три захисники. Але чи можемо ми щось з цього покрутити? Ну, сюди теоретично може вийти Судаков, наприклад. Теоретично може вийти Шевченко замість Довбика. Ні, тут Коноплянка мертвий. Давайте сюди Довбика. Сюди Шевченка.
Поміняємо Довбика з Мудриком. Спробуємо таким чином. Да, в три п'ять два ми спробуємо зараз пограти і перевернути ситуацію в цій грі. Довбик з м'ячем. Поїхав. Жвавіше треба рухатись. Судаков. Гарно. І Джорман Кросік туди такий легенький оформити. Добре, там... Ну, блін, ну чого у нього такий захист бетонний? Ту... У Турки ж немає, у Турції такого, у Туреччини такого е, захисту. Звідки в нього такий захист? Просто прокачані еволюції якісь. Ну, просто дивно, типа, я, я скажу точно, що у Туреччини захист не краще, ніж у України. Просто що тут, е, ну, я от не можу на халяву там навіть в ідеальному, в ідеальному моменті на халяву прокинути м'яч. Ну от куди цей пас? Я віддавав в центр особисто. Можете подивитись там на джойстику. Гарне переведення. І ще одне гарне переведення. Ну що, який офсайд? В сраку собі офсайд засунь! Чмо ти болотяне? Та який офсайд? Ідеальна передача! Ідеальна комбінація! Потвора на судді. Судаков з м'ячем. Центр, ще вниз, Судаков забігає. Треба, треба бігти, треба бігти. Ну! Ну Шева! Та йоп! Ну ідеально, ну все знову ідеально, але бляха. Немає завершення. Ще й Шева вийшов дерев'яний. Не проапгрейжений оцей, але що поробиш? Шкода, що не можна. Ну! Ну, нічого не проходить. Талегандурглю все, бляха, з'їв. В цій грі і мене з'їв теж. А в мене от відбір, бачите, який перед гравцем. Не може ніжку висунути. Чи й сушить, чи й сушить, контролить той м'яч, Артванчик. Просто от, ну просто, ну фіфер, ну одна раз. От оце, оце я вже відчуваю. Скільки ром я грав, я відчував, що з людиною граю. Граю з Артваном фіфер. Ну от просто типовий фіфер. Скрипти якісь там, притримочки, там підтягнули час, тут підтягнули. Все нормально, все по-розумному. Ні, це оце типовий мій матч у Вікендлізі. Тут не офсайд хоча б, я сподіваюся. Офсайд. І причому я пас віддавав не Циганкову, як ви розумієте. Я віддавав ближньому. Але кого це хвилює? Треба тримати лінію тут. А, щось накрутив, там постояв, подринькав, але вже яка різниця, коли тобі двічі м'яч віддали в штрафні захисники мої. На халяву. Вже можна і дринькати отак от стояти. Бринь-дриньк. Поїхали вперед! Можемо відігратись, дві хвилини маємо ще.
Андрій Миколайович! Тобі два. І all-in. Всі вперед, мужики. Offside trap, team press. Поїхали. Він будеш, не будеш тримати м'яч, я сподіваюсь? Не буде. Спокійно, Довбик. Спокійно, спокійно. Судаков. Будь ласка, швидше. Nice. Андрій Шевченко! три три! Українські козаки завжди грають до кінця. Андрій Миколайович, зірка матчу просто. Дерево, дерево. Я на нього гнав, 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 гнав. Він тупо дубль в кінці запхав. G G, три три з Артваном, офігеть. Я не знаю, що тільки що відбулося. Я просто без дупля взагалі що тільки що відбулося. І як ми це відіграли за дві хвилини. Ну, я хочу... Я багато казав про Артвана в цій грі. І що він фіфер, і що він ВЛщик. Е, Вікенд-лігу в сенсі. <laughs> Але в кінці він по-чоловічому зіграв. От в кінці він зіграв по-чоловічому. От коли я забив другий м'яч, коли рахунок був три два, якщо це була б ВЛ-ка, просто би вже от пасік назад, три, затримочка м'яча, все. Отут зіграв як справжній чоловік. Він міг цей матч собі забрати, але він зіграв до кінця. Він дав мені шанс відігратися в кінці. Якщо б це був фінальний етап турніру, ну, не груповий етап, а десь фінальний, я б сказав, що, ну, дарма. Але в груповому етапі краще грати отак от по-чоловічому, по-пацанячому, якщо хочете. От. І все. І це кайф. три три рахунок. Україна грає в нічию зі збірною Туреччини. ArtOne, ну, потужний, потужний. Видно одразу, що сидить в тих вікенд-лігах, ото щось натискає постійно, там ці скрипти всі використовує. Там розіграв, е- закинув, набігає вже гравець. Там з кутового розкатав, е, чекає, дає там якийсь скриптовий навіс. Коротше, ну, видно, видно, що там м'ячик потримав, там дав час. Коротше, ну, шарить. Я, я цих вже бачив дуже багато, бо я, насправді, попри те, що я... Та не кричи ти на мене, господи боже мій. Поки статистику я вам покажу. Я, хоч і не грав вже півроку активно, але коли я от перші півроку грав, коли важко вийшло, я це все бачив. І я не перший рік вже граю в вікендліги теж, так що інформація присутня. Але дійсно, респект, що в кінці не тягнув час, е, насправді, і дав, дав шанс відігратися. Я думаю, що для групового етапу краще залишитись, е, як то кажуть, нормальним гравцем, аніж фіфером. <laughs> От такі, така інформація. Давайте ще хайлайти подивимось. Отут е, мені дуже цікаво, як я в захисті награв, просто Феєрія якась. Просто феєрія якась. Отут е, перший же гол на початку гри. Я не зрозумів, чому я тут дригнув гравця. Отут я мав контролити Миколенка, а цьому довіритись. Але я повірив, що я встигнув перехоплення, а він дав поміж. Ну, це помилка була. Тут помилка. З іншого боку, взагалі в цьому положенні, по-хорошому, в мене має бути вже опорний гравець, а він десь кашляє, коротше, десь він бігає. Тому тут просто я прогавив, він віддає, тут я не встигаю, там я, я просто думав, що я на офсайд його можу ще піймати теоретично, але в мене при цьому Ракіцький загубився. Що насправді? А ну, в момент пасу, блін, може і офсайд був. Я розумію, що тут технології самі все враховують, просто хто не в офсайді? Через кого це все? А, ну тут, тут насправді обидва, і Ракіцький, і цей ближче знаходяться в момент пасу. З Ракіцьким ще можна? Тобто тут Миколенко, насправді. Блін, ну от... Так, тут Миколенко в півкорпусу майже. Та, і отут він... Ну, от, до речі, я не знаю, я контролював Трубіна офігенно, мені здається, в цьому моменті. Я зробив рух спочатку на вивід його, і потім я зрозумів, що він буде робити, скоріш за все, хід ліво. І я одразу, бачите, я контролю, я, я одразу контролю Трубіна. Бачите, оце мій контроль вже пішов. І от як він тут, ну, я не знаю, оце мій контроль. Я, ну, тобто я робив правильно все. Кіпером я робив рух ліворуч, а він просто, от подивіться, анімація Трубіна. Ну, теж мінус такий. Ну, у нього теж кіпер такий собі, тому. Бачите, реакція Луніна, подивіться. Луніна, кажу, Трубіна. Удар вже пролетів, і він руки виставляє. Ну, щось просто неадекватне відбулося, чесно кажучи. Я б сказав, що це коннект, <laughs> але таке. Ну, тут ми доволі швидко відігралися, насправді. Гарний епізод. Тут катнули, як треба, швиденько відігралися. Пас на Довбика. Ну і Довбик розібрався. Довбик просто розібрався. А потім знову цей Мохамед Дімір. Він, до речі, два ще промахи в нього було. Коротше, він тут ледь не хет-трик міг бахнути нам. Ну, тут теж дивна ситуація, насправді. Я контролив. Ну, тут, тут загалом, от я просто не встигаю, якщо чесно. Я просто не встигаю. Отут Циганков іде в контакт, не встигає виставити ногу. Тут Ракіцький не встигає заблокувати передачу, робить рух не туди. От він кидається і не встигає просто. Далі я розумію, що Ракіцький, ну, скоріш за все, він прохід там якось вже не закриває, я контролю дві позиції. Тут я вже починаю другим гравцем підігрувати, сподіваюсь, перехопити м'яч. І подивіться, знову, рух правильний. Ну, тобто Матвієнко на м'яч іде, але він тупо не встигає. Тобто він поки розвернеться, як тіляг, тут він не, не пішов в контакт, не встиг. Ну і такий от елементарний гол злітає. Ну, дійсно, захист, захист дірка, сподіваємось, що якихось нам еволюцій ще підвезуть, або якихось гравців, може, підвезуть. Але два голи Шевченка.
Е- отут третій. Я теж, ну, мені здається, тут я теж подарував фактично гол. Отут я взагалі не зрозумів, що відбулося. От просто не зрозумів, якщо чесно. Що, що робить мій захист в цьому моменті? Що він робить? Чим він займається? От я тут Ракіцького контролював нібито. І от Матвієнко мав забрати м'яч, я Ракіцького розвертаю, Матвієнко ніхіра не забирає м'яч і... Ну це просто жесть. Цей матч з точки зору захисту, от якщо я хвалив Ракіцького, тут всі провалились. Матвієнко і Ракіцький, і я разом з ними. Так, і Андрій Миколайович, як починався наш камбек? вісімдесят дев'ята, навіс, прийом, удар. Дуже гарно. Навіс, прийом і пробив Андрій Миколайович. Дуже гарно в кут, прям супер. Супер це все вийшло. І ще один гол під кінець. Ну, тут треба, я ж кажу, тут треба відмітити те, що він не тримав час. Ми перехопили одразу м'яч і змогли камбек зробити якийсь. Ну, Довбик в кінці теж дуже... Взагалі, матч Довбик гарно зіграв. І гол забив, і диспетчером попрацював трошки. Тут Шапаренко. Гарно я пройшов, відкинув на Андрія Миколайовича, і він встиг пробити. Ну, у нього теж, бачите, кіпер дірка. Що по-хорошому у цієї картки Шевченка тут нормальний кіпер мав брати м'яч. Ну, просто от подивіться, тут не такий прям страшний удар. Знову, до речі, зелений темп фінішинг. Треба відмітити, що в мене виходить останнім часом достатньо часто потрапляти, все чітко робити, але ну, ну що це за анімація кіпера? Що в мене Трубін, що в нього, я не знаю, хто там, хай вибачає ArtOne, але це просто жах, якщо чесно. А, а не, а не голкіпер. Тому я бажаю Артвану знайти голкіпера. Е, можливо, йому теж когось підвезуть. Собі знайти захисту, але це бойова нічия три три. Сподіваюся, вам сподобалось. Не дивіться на цей рахунок чотири три, то ми догравали. FIFA, ви знаєте, коротше, FIFA не дає чомусь нічию зіграти людям спокійно. Ми рухаємось далі. Україна набирає один бал ще а, на цьому турнірі, на українському eeuro F C двадцять чотири. Я дякую вам за підтримку, за ваші поради, цінні після першого туру, за ваші коментарі. Закликаю вас тут теж голосувати за лева матчу. Ми все-таки не програли, можна когось виділити. Пишіть свої варіанти, хто вам найбільше сподобався тут. І, можливо, знову ж таки, які зміни ви бачите. Ну і Мудрик! Нова картка Мудрика. Це, це кайф. Це гарне підсилення. Тут респектую і Sports, допомогли нам трошечки. Але давайте і в захист щось, молю вас. Все, друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар обов'язково. І чекаю на ваші відгуки про цей матч також. Побачимось у наступному турі і також бажаю успіхів своєму супернику Артвану. Па-па!